Всім привіт, друзі! Ви на каналі "Ми в Канаді". Мене звати Лена, і сьогодні наше наступне відео присвячене дуже гарним новинам, особливо для тих людей, які приїхали в Альберту по програмі CUAET от нещодавно. Тому що багато людей, хто сюди приїжджає зараз, я думаю, деяка частка з них просто приїхала перечекати війну, але, я думаю, найбільша частина все ж таки приїхала і на меті має отримати Permanent Residence тут та залишитись. Але останнім часом, я думаю, багато вже людей чуло, що циркулювала така новина, що ось Альберта не зраховує досвід роботи по work permit, які отримані по CUAET, для того, щоб емігрувати саме по провінційній програмі. Дійсно так, не було ніякого уточнення з приводу цих програм на сайті Альберта, і тому дуже багато людей це питання досить таке воно було хвилююче. Але підкреслю, завжди не забувайте, що окрім провінційних програм є ще й федеральні. І якщо просто по федеральній, по Express Entry, я згодна, що дуже важко пройти. Але є така програма, як Canadian Experience Class. Це програма, яка дозволяє тим людям, у яких є канадський досвід, іммігрувати за більш прискореною, так би мовити, легшою програмою. Тому що там так дійсно треба мати як мінімум всі шістки, щоб, в принципі, бути eligible для того, щоб зробити профіль в Express Entry. Але там у них зовсім іде інший відбір, зовсім інші бали, і, в принципі, там достатньо також одного року роботи, але там дійсно треба мати саме професію та ваш досвід роботи в Канаді в певних NOC ах, я маю на увазі 0, A та B, тому це вже трохи важче. Але, в принципі, також він реальний. І, звісно, шістки, в кого десь середній рівень або трохи вище, при певній правильній підготовці це не дуже важко ці бали набрати, тому також про цю програму не забувайте і зверніть на неї увагу. А ось, давайте до тих новин, про які я почала розповідати з початку. Тому нещодавно, буквально сьогодні, я зайшла на сайт Альберти і побачила, що на сторінці про стрім Alberta Opportunity Stream було додано деяке оновлення. І воно дуже приємне, якщо ви відкриєте цей лінк, я залишу його в опису під цим відео, то ви побачите, що в цей перелік документів, які є необхідними для того, щоб бути eligible подаватися на порталі під цим стрімом, додали work permit по програмі CUAET. Я думаю, що це дуже велика радість і велика новина, особливо для тих, хто наразі знаходиться в Альберті і, в принципі, хто планував подаватися на еміграцію найближчим часом після того, як, звісно, отримає цей необхідний рік роботи. І для тих людей, думаю, це дуже важливо. Якщо хтось не в курсі, то я коротко нагадаю про цю програму. Це підстрім Альберти імміграційної провінційної програми Альберта, їх там декілька видів, і Alberta Opportunity, він, в принципі, був найпростішим, тому що це той stream, де можна мати трохи нижчий рівень мови, мати великий перелік NOC ів, які можна подаватись. В принципі, раніше для цього частіше за все потребувало роботодавця оформляти оцей LMIA. Звісно, що не всі роботодавці на це йшли, і, в принципі, наш український CUAET Work Permit, він не підходив під ці критерії. Але після того, як ми зараз бачимо, це оновлення є, то, звісно, все це набагато простіше. Якщо взагалі казати, то Alberta Opportunity Stream – це stream для тимчасових працівників, які проживають та працюють в Альберті, але обов'язково треба мати job offer на full-time, на permanent основу. Тобто це не тимчасовий якийсь у вас, це не контракт, це треба бути як мінімум 30 годин на тиждень, тому що full-time в них вважається як мінімум 30 годин треба мати. Якщо у вас буде оцей такий job offer, якщо він буде офіційний, звісно, від employer а в Альберті, і саме в eligible occupation, тобто щоб у вас була професія ваша і ваша робота, ваш work experience був саме в цій професії. Вам треба буде більш детально все по цьому лінку пройтись, там є навіть перелік оцих eligible occupation, я не буду зараз по ньому повністю проходити, тому що він, в принципі, невеликий, але я думаю, кожен знайде ту інформацію. Тому будьте уважні, якщо ваша професія і ваша work experience входить в ці ineligible occupation, то, на жаль, вам цей stream не підійде. Отже, якщо ми відкриємо після того, як пройшлися по програмі, там є така ссылка на Alberta Opportunity Eligibility, тобто це ті базові критерії, за якими ви маєте підходити, щоб мати можливість подаватися на цей портал. Тут є eligibility по місцю проживання, по необхідним пунктам вашого документа, саме work permit, а також по вашій роботі. І в кінці ще по мові. І ось якщо ви тут подивитесь, то в принципі найголовніше, перше, на що звертають увагу, це, звісно, на вид вашого work permit. Так ось раніше були лише позитивні, треба мати було цей LMIA, Labor Market Impact Assessment, який не всі роботодавці роблять. І ще були такі work permit, які входять якби в виключення, які не потребували. Там також є перелік. Ще, звісно, що це Post-Graduation Work Permit, тобто якщо ви тут навчалися, і у вас вже після навчання вам видають такий work permit, вони також були підходили, вони були eligible. Але додали цей лінк, ви бачите, це називається Open Work Permit issued under one of IRCC Open Work Permits Public Policies. Тобто додаткові якась така лінк, тобто додаткові work permit, які ми бачимо, вони або для Temporary Postgraduate Work Permit, або для Holders Цих work permit для якихось спеціальних specific occupation, опять же, після цього postgraduate work permit, для якихось work permit, якась з них ще public policy для випускників з Гонконгу. І ось додали ще один лінк Open Work Permit, який випущений під IRCC Ukraine Immigration Measures. Тобто в дужках ми бачимо відомо як Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel. Це наш всім відомий CUAET. І ми бачимо, що саме це дає підставу людям трохи видихнути, зрозуміти, що нарешті можна подаватися і в Альберті на цю програму. Але звертаю вашу увагу, обов'язково подивіться на оці далі всі необхідні умови, тому ми бачимо, що тут є ineligible applicants, тобто це ті люди, які не можуть подаватися. І отут перше ми бачимо, що це refugees, тобто це самі натуральні ці біженці, тому що, звісно, зараз дуже багато людей називає українців біженцями. Да, в такому широкому змісту це, звісно, люди, які біжать від війни, але в юридичному плані ми розуміємо, що CUAET – це не біженство, це звичайна туристична віза з правом на роботу з додатковим work permit. Тому чому люди казали, чому не можна на біженство? Я завжди казала, що, звісно, що я не консультант, але також ми цю тему трохи вивчали, то всі казали, що біженство реально це найостанніший шлях, тому там дуже-дуже багато таких підводних каменів, що потім після нього дуже важко, по-перше, довести цей статус, а по-друге, потім після нього дуже важко повернутися, наприклад, в ту країну, з якої ви біжите, і дуже важко потім це доказати свій статус, і, в принципі, податися на PR дуже-дуже дуже важко. Тому, звісно, простіше знайти ту програму, за якою вам буде більше шансів іммігрувати, ніж просити статус біженця. Тому ми бачимо, що навіть в цій програмі перше, хто ineligible на неї, це біженці. Ну, звісно, що ті резиденти, які живуть не в Альберті, і люди, які не мають необхідного статусу, тобто цього temporary resident статус. Далі, Eligible Occupation. Читайте також, що тут, в принципі, набагато простіше, тому що тут входять не тільки нульовий та A, B NOC и, але й C і навіть D. Вони також можуть бути eligible. Тому ви подивитесь, які NOC, саме ваша професія, до якого NOC у відноситься. Ви так просто в Google пишете NOC Classificator і шукаєте, який саме NOC більш підходить саме до тої вашої роботи, якою ви займаєтесь. На що ще потрібно звернути увагу, оцей Table 1, ви бачите List of Ineligible Occupations, це перелік тих професій, які не підходять. Ми бачимо, їх розділили по NOC ам по коду і по NOC ам по skill level, тобто, як я це казала, 0, A, B, C, D. Тобто ви бачимо, тут, в принципі, 5 в 0 NOC у, декілька в A, Тобто, найперше, що ми бачимо, наприклад, secondary school teachers. Тобто, якщо ви secondary school teacher, ви розумієте, що ви не підходите. Так само musician, да, музиканти, актори, скульптори, тобто такі творчі професії, чомусь вони не eligible. Далі в B якісь атлети, real estate agents, home child care providers, тобто багато таких досить поширених людей, поширених професій, вибачте, які, в принципі, досить поширені в нас, і які люди приїжджають і, в принципі, планують працювати за свою професію, але ми бачимо, що вони не eligible. Тому або ви працюєте в своїй професії і далі вже розглядаєте якісь інші провінційні програми, або вже провінційні не берете, берете федеральні, але уважно-уважно дивіться на цей список. Щодо language, тут, в принципі, все зрозуміло. Тут набагато менше треба підтвердити рівень мови. Наприклад, якщо у вас 0 A або B, це 5 мінімум по всіх цих от блоках мови. Обично, зазвичай це writing, письмо, мова, speaking, аудіювання та читання. Якщо у вас трохи менше NOC, це C або D, то там мінімум треба 4. Ось. Тому, якщо ви бачите, що ви проходите, звісно, щоб потрапити на портал, перед тим ви маєте провірити свою eligibility. Там є, в принципі, всі лінки, переходячи на які ви зможете спробувати зареєструватися, але ви розумієте, що на той момент, коли ви реєструєтесь, ви вже маєте працювати. Там все це чітко прописано, що ви маєте на момент вашого submit у, маєте працювати вже в цій професії. І у вас вже мають бути ваші документи. Тому зараз треба працювати над тим, щоб здати мову, працювати над тим, щоб напрацювати цей необхідний досвід, зібрати ці документи. По education там, кстати, дуже непогані вимоги, тобто там не треба навіть, якщо я не помиляюсь, якоїсь вищої освіти. Але ви перечитайте, звісно, все уважно, тому я ще раз підкреслю, я не імміграційний консультант, так, ми іммігрували, але ми іммігрували зовсім за іншим стрімом, але в нас також була номінація від Альберти. Кому цікаво, в мене з самого початку були відео на цю тему, можете переглянути, там є дві частини. Тому що у нас був профіль Express Entry, ми сподівалися пройти по федеральній програмі, але в нас не вийшло, тому що після того, як я здала четвертий раз IELTS, і в нас вже було досить великий бал, але буквально, якщо б я здала, може, місяць-два раніше, і ми встигли пройти по федеральній програмі, але в той місяць, коли я здала, коли ми вже зробили update мого профілю, бал почав дуже швидко набирати оберти, бал почав рости, і ми вже просто не проходили. І потім через півроку буквально в нас таки з'явилася можливість, тому що нас вибрала Альберта з пулу і запропонувала нам податися на їх номінацію. Звісно, що ми прийняли цей notification, І ми відправили документи, і вже потім нам дали номінацію. Тобто ми це подавали все ще outside of Canada, тому що є різні стріми. І ось у нас також був Альберта Nomination, але це був не Альберта Opportunity Stream, це був стрім, який йде через Express Entry. Тому ще раз кажу, не втрачайте надію, якщо ви не підходите під цей стрім, шукайте гарну роботу, вдосконалюйте мову, робіть Express Entry обов'язково, і може бути такий шанс, як у нас, коли ми, в принципі, вже втратили будь-яку надію, ми думали, що в нас не вийде іммігрувати вже ні по якій програмі, тому що ми більше 2 років, мабуть, це все відслідковували, подавалися всюди, де тільки ми могли, але у нас ніде не виходило. Тому, в принципі, бувають такі щасливі випадки, коли вас може сама провінція просто так вибрати з пула. Підкреслю ще раз, кому цікаво, можете подивитися, я дуже детально про це розповідала ще півроку тому. Ось, тому в мене на цьому все. Сподіваюся, що ця новина, звісно, вона, не сподіваюся, я знаю, що вона дійсно класна, вона багатьом допоможе вирішити, в якій провінції все-таки вони будуть намагатися залишитись та емігрувати. Ось, тому, якщо цікаво було, то з вас лайк, підписка, якийсь коментар на підтримку каналу. Задавайте питання, якщо я знаю, я, звісно, відповім, але підкреслю ще раз, що я не консультант, я не можу сказати, як буде далі з цією програмою, чи зможете ви пройти, чи зможуть вас відібрати, тому що вся інформація на сайті. Я просто захотіла вам поділитися про те, що я дізналася сьогодні, а вже далі, я сподіваюся, що всі якісь питання, які я, звісно, знаю, я відповім, а все інше то треба вже вишукувати і всю інформацію самостійно вивчати та намагатися підібрати саме для вас оптимальний план еміграції. Тому на мене на цьому все. Сподіваюсь, що була корисна. Якщо так, то до нових зустрічей. Бувайте!